Ось так. Моя хатина, моя резиденція. Я на своєму дорогому любимому місці, звідки я спостерігаю красоти, як художник, а також як господар, який це мої сосни, які я недавно був посадив, доволі вже великі. Ну і тут це місце, про що я хотів сказати, де всякі негарні паскудні люди приходять, буквально над хатою метрів п'ятнадцять приходять і руйнують мої грибні місця своїми поганими руками, з поганими чоботами гумовими якимись там, порушують гармонію природи. В той час, як я постійно, як ви всі знаєте, ходжу босий. Ніжно, тендітно. І це, звичайно, грибницю тут порушили оці паскуди, хто був. Тому я попереджую, що якщо ще когось я тут зловлю, побачу на цьому місці, в любу, в любий час, і дня, і ночі, бо я тут близько і часто вночі буваю, люблю медитувати, то остерігайтесь від моєї, моєї злості. Я сердитий дуже залишаюсь, тому що я хотів приберіг ці гриби, дві доби притримував, щоб вони підросли і зробити цікавий натюрморт, написати картину. А ця якась захладна сволоч, яка знає, що біля хати близько зовсім, це просто як в город залізли. Тут сад у мене, яблуня, які я щеплю, груші, це сад реально. І зайти ось так близько над хатою, в той час, як далечінь така велика, навкруг багато гір, на північ від мене взагалі кілометрами ходіть, купа лісів, смерекових, ну мало смереки, але є. Гуляйте на здоров'я. І тим більше я після укусу змії сам особисто метрів двісті-триста від хати не відходжу, бо ще сил немає. І я вважаю, що ця паскуда знала, що я в такому стані, іначе скористалась тим, що я там типа немічний. Ну то не зовсім так, бо біля хати я все-таки силу маю і не допущу ні тепер, ні в майбутньому. Ще раз попереджую, що тут я буду карати просто жорстко. Не до побачення, щоб я вас тут нікого не бачив, непрошених гостей.